Ви знаєте, складнощів не було, тому що нам допомагало громадянське суспільство, у нас була і державна підтримка. І е, я думаю, все відбулося так, як ми планували, як ми хотіли, тому що ми е, були впевнені, що захід відбудеться успішно і велика кількість делегатів прибуде в Україну. Хоча, коли приймалось рішення про е, проведення такого заходу в Україні, були скептики в інших країнах, які саме не знають нашу країну. Вони вважали, що, можливо, тут щось не відбудеться, чи не буде такої громадської підтримки цього. Але ви бачите, що все відбулось. Ми саме неурядові організації, які опікувались, опікуються питаннями євроатлантичної інтеграції, зокрема, це і Атлантична Рада України, і Громадська ліга України НАТО, спільно працювали, реалізували цю мету саме за підтримки державних структур. Це відбулось. І ми впевнені, що ця така співпраця буде продовжуватись і в майбутньому. Ми очікуємо, перш за все, наступне. Дуже важливо, що такий форум відбувся в Україні, тому що я говорив своїм колегам, що для громадських організацій, які опікуються питаннями безпеки, такий форум в Україні, п'ятдесят п'ята Генеральна асамблея в Україні, це, як, скажімо, Євро дві тисячі дванадцять для футбольної громадськості. Для нас це дуже важливо. Тобто важливо почати. Ми сподіваємося, що будуть такі форуми і подібні іншого формату відбуватись тепер в Україні частіше. По-друге, велика кількість експертів з питань безпеки вперше відвідала Україну. Це наше середовище, з яким ми працюємо. І я думаю, вони краще тепер зрозуміють позицію України, краще будуть розуміти українців і мотивацію їхню. І наступне, ми також залучили дуже багато українських учасників з усіх регіонів України. Біля ста чоловік приїхало, і в цьому ми вдячні Міжнародному фонду відродження за це сприяння, тому що є можливість нашим регіональним представникам з усіх регіонів України зав'язати такі горизонтальні контакти з неурядовими організаціями країн-членів НАТО, країн-партнерів НАТО, з тим, щоб продовжувати співпрацю, продовжувати проведення якихось спільних заходів, обмін досвідом. І в цьому аспекті це така певна хвиля, яка додасть Україні міжнародного досвіду. Будь ласка.